Всім привіт! Показую, як розпочалося в мене літо, особливо в Тимофійка, як почалися літні канікули, бачите, да? Він захворів вітрянкою другий раз. Значить, перший раз взнала, що дитина може захворіти два рази в тому випадку, якщо він, дитя хворіло до трьох років і в нього була легка форма. Ну, у нас так і було. Він захворів перший раз, коли йому було рік і два. В нього було пару прищиків, і в нього була невелика температура. А це в нас відбулося все навпаки. Температура тридцять дев'ять з копійками, і, як бачите, він був весь вліплений, всипаний цими прищиками. Мучився страх, вже йде на поправку. Отримала замовлення. Зараз будемо розпаковувати, що це таке. Дівчата, замовила ще одну подушку ортопедичну. Та ж сама. Ось. Така сама, як і попередня, бачите, так? Ну, а як так вийшло, що в мене аж дві подушки? Спочатку, так, на голові щось трохи. Спочатку я замовила на одному сайті. Потім побачила, що там буде доставка новою почтою. Ай, думаю, щоб зекономити, зараз загляну, щоб було через Укрпочту. Звідти вийшла, але толком своє, свої дані збереглися. Пішла замовляти на інший сайт. Е, тут же через Укрпочту. Все, зі мною зв'язалися, туди-сюди, обговорили, добре, відправляють. Ввечері дзвонить телефон стосовно ортопедичної подушки. Кажу, зі мною зв'язувались уже. А, да, ну то ми відправляємо. І вийшло, що так, одна подушка прийшла з одного сайту, інша прийшла з другого сайту. Але нічого, подушка – це така річ, яка завжди пригодиться. Скажу вам так, поспала я вже, мабуть, не знаю, днів п'ять точно, не скажу. Дуже сподобалося, в мене зникли болі в спині. Тому, хто цим страждає, рекомендую купити подушку. Все. Друга подушка буде чоловікові.
Погляньте, яка в мене м'ята росте. Які шикарні листочки. Це я хочу зараз попити чай. Смакота. Пахне, запах не передать. Буду скоро вже це зривати і сушити на зиму. Будемо чай пити. Ось що зараз я буду пити. Поки настоїться чай, піду покроплю помідорки. Ну все, покропила помідорки. Якимсь мідним, щоб було мідь, не пам'ятаю, як називається. Е, далі хочу попити чай. Дітки в мами завезла ще зранку, бо була на роботі. Трошки відпочину, дітки проснуться менше, де й поїду забирати. І таке, нічого нового. Нас світло виключали. Вчора ввечері з восьми вечора до дванадцятої ночі. І з чотирьох ранку до восьми ранку так само у нас не було вдома світла.
Зай, не дають ковбаски, ні, не дають ковбаски.
Дали якусь поділочку. А ось так Дашенька заснула. Гляньте, стоячи, оперлась на подушку. Називається, так чекала, поки мама передягне і нагодує Софійку. Да, Софійка? Ми малися їхати до бабусі в гості. Гляньте. Вона трошки прихворіла, щось не знаю. Вушка, сопельки. А було? Починається теж вітрянка. Побачимо, що з цього випливе. Да, Софійка? Ця то активна, а ця вже ні.
На годиннику шоста ранку в мене кава, печиво, сир з цукром, сметаною. У нас сьогодні дощ, хмарна така погода. Ось гляньте. А це в багатодітній сім'ї відбувається складання речей, коли вони сухі. Бачите, да? Кожному по поличці, по цьому от. Марійка помагає. До речі, вчора були в Рівному, да, доцюнь? Бачите, купили для дитини обновочку. Такі штани в WAIKIKI, гляньте, дуже така приємна тканина, ніби як вафельна, дуже легенька, хороша. Хто там дівчаткам хоче щось придбати, якраз привезли новий такий завоз, нова колекція, то ці штани коштують чотириста гривень. Е, по-моєму, на одинадцять-дванадцять років взяли, да, Маша?
Так.
Да, ну я так оберну, покажу ззаді. Угу. Ось, подивіться. Гарно дивиться. І зараз ще покажемо футболочку. Хочу. Да, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, бачите, да? одинадцять-дванадцять років. І футболочку зараз принесе, покаже, вдягне. Гляньте, яка футболочка крута. Значить, футболку ми взяли, до цього не так, на дванадцять-тринадцять років. І вона якраз була по акції. Була двісті вісімдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять. Значить, це котон. Буде не парити. Ось, гляньте, як вона тут цікаво прошито. А спереді дівчинка з корзинкою, подивіться, прям вишивка. І тако. Держи, доцюнь. Гляньте, який прикольний у нас дитини получився лук. Да, донь?
Угу.
Так що, хто там збирається йти на обновочки для дівчаток, зайдіть в WAIKIKI.
Також заходили вчора з Машею в секонд-хенд, якраз там біля Злати Плази в нас перший день секонд-хенда. Що ми придбали? Отаку блюзочку для неї, гляньте. Вона такого голубого відтінку в смужечку білу. Гарненька дуже. Натуральна тканина, дванадцять-тринадцять років. У нас тут плечики ніби трошки привідкриті, бачите, да? Так гарно дивиться. Ось. Далі ми взяли отаку для неї маєчку. Бачите, да? Теж натуральна, сто п'ятдесят два — сто п'ятдесят вісім сантиметрів. Ось. Далі ми взяли ось таку футболочку, оранжевий колір. Трошки в залі в мене погане освітлення, може, тускло передає. Так, з такими рукавчиками. В кінці вони загинаються, бачите, да? Трішки ось так. Теж одинадцять-дванадцять років, натуральна тканинка, така яскрава, яскравий літній варіант. Для Даші я взяла шортики. Софійці зараз в мене біда. З її атопічним дерматитом їй тільки тонкі лосінки, тому що в неї під колінцями вавочки. І вона собі буде присяде і буде чухати. То зараз вона тільки з лосінами ходить, з тоненькими штанішками. О, тому я тільки для Даші взяла шортики. І для Тимофійка взяла ось таку сорочечку. Це в нас іде аш ем на дев'ять років, але ви знаєте, так він вчора поміряв, в мене хлопчик трошки так виріс, плечі поширшили. То я не скажу, що це на дев'ять років. Йому буде оце вісім. Темно-синя така сорочка гарна. То якраз на слід... він оце літо відходить і все. Теж гарний колір. Ну що, приступаю до свого прибирання. Прийшла з роботи і прибираємо міні-срачик.
Я думаю, тако ми з вами зробимо. Е, на цьому ми завершимо в цьому влозі. А далі прибирання в іншій кімнаті я включу в інший влог. Тому бажаю всім здоров'я, миру, всього найкращого. Дякую, що були зі мною.